Вітаю вас, сімнадцята у Києві. Час новин далі до вашої уваги. Валентинка, яку українцям подарували військові та розвідка у Чорному морі, знищили великий десантний корабель «Цезарь Куніков». Відпрацювали морські дрони неподалік міста Алупка. Безпілотники завдали критичних пробоїн на борту, після чого корабель не втримався на плаву і потонув. Розвідка оприлюднила історичні кадри влучання і більше про це розкаже Лідія Середюк.
Мінус один на рахунку Чорноморського флоту Р Ф. Великий десантний корабель «Цезарь Куніков» пішов на дно. У Генеральному штабі Зе Ес У вже підтвердили офіційно, що успішна операція – справа рук Збройних сил та ГУР. А в управлінні української розвідки оприлюднили кадри унікальної спецоперації. Зафільмували стан до та після ураження судна. Коли зустрівся з дроном, запалав величезним вогнем, а потім перекинувся на бік та затонув. У мережі публікують відео очевидців, як виглядало знищення Цезаря Кунікова з окупованого Криму. На півострові від ранку чутно численні гучні вибухи. Корабель перебував біля берегів окупованого Криму, поблизу Алупки. Це територіальні води України, тому законна ціль для Зе Ес У. У ГУР кажуть, атакували корабель ударними морськими дронами «Магура Ві п'ять». Він отримав критичні пробоїни по лівому борту і не втримався на плаву. Втрата цього судна – болісний удар по російських спроможностях на півдні України.
Це проект великого десантного кораблю сімсот сімдесят п'ять. На сьогодні Росія не може такі кораблі будувати, тому що ще за часів Радянського Союзу проект сімсот сімдесят п'ять він будувався в Польщі, в Гданську. Якщо ми кажемо безпосередньо про Цезарь Куніков, то а, саме цей корабель він був побудований та а, переданий на баланс а, Радянського Союзу в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Тобто ми розуміємо, скільки років а, цьому кораблю, і його продовжували експлуатувати. Цей корабель має водозміщення чотири тисячі тонн. Достатньо великий насправді. Один з найбільших таких кораблів Чорноморської флотилії. Більше, ніж корвет або, або навіть середньостатистичний фрегат, який зараз є в Чорному морі. Його спроможності – це, наприклад, висадка десанту кількістю триста сорок плюс особового складу, тому що іноді десант можна не тільки в відсіках розміщувати, а й в інших В іншому вільному просторі, а також дванадцять одиниць броньованої техніки.
Це одне із найновіших суден Р Ф, яке московити використовували у війні проти Грузії та Сирії. Цей корабель застосовували і як транспорт для постачання вантажу до окупованого Криму чи територій на півдні України.
З тринадцяти кораблів, які були у Чорноморському флоті в розпорядженні на початок повномасштабного флоту, повноцінно в строю залишається лише п'ять одиниць.
У Російській Федерації на сьогодні з компонентою великих десантних кораблів велика проблема. Вони не відповідають своїй кількості потребам їх десантної морської компоненти взагалі. І з кожним днем їх стає все менше та менше. А будувати нові вони не можуть.
Таких приємних валентинок для Кремля має бути більше. Тому що Росія намагається сприймати Чорне море як власне внутрішнє озеро. Але ми бачимо, що Сили оборони України дуже активно і плідно використовують безпілотні дрони, морські дрони в даному випадку, для того, щоб завдавати серйозної шкоди. І це, ну, я б сказав, що ця тенденція, вона увійде в історію воєн як боротьба країни, у якої, ну, відверто кажучи, достатньо слабкі військово-морські сили. Те, що це зроблено, це е, велике досягнення.
Після ураження окупанти намагалися проводити пошукову операцію. Раптом хтось з екіпажу вцілів. На відео, опублікованому кримськими проукраїнськими телеграм-каналами, видно, як стоять рятувальний човен та ще один підводний. Російські пропагандисти стверджують, що весь екіпаж живий, а від Цезаря Кунікова залишилася лише масляниста пляма у морі. Так доповіли начальству росіяни, що розвідували місцевість із гелікоптерів. Перехоплення розмови оприлюднили в ГУР. І ще цікавий факт. Радянський офіцер Цезарь Куніков, на честь якого назвали десантний корабель, помер вісімдесят один рік тому, чотирнадцятого лютого.
Совпадение? Не думаю.
Не кожному Цезарю вдається два рази померти в один день.
Вже традиційно не забарилися меми, автори обігрують мультфільми, жарти з Пригожиним і роблять красномовні листівки до Дня закоханих. Новина про знищення десантного корабля українців потішила і надихнула.
Ну, звісно, всі ставляться українці позитивно.
Приємна новина, хотілося б таких ще, робимо все, донатим, щоб це повторювалось.
Я дуже сподіваюся, що це хоч на один крок наближає нас до перемоги.
Наша Україна вкотре довела те, що ми е, дуже швидко вчимося і можемо малими ресурсами знищувати великі цілі. Це, ну, викликає тільки гордість.
Лідія Середюк, П'ятий канал.
Низку важливих рішень, щоб посилити бойові спроможності і запобігти діям ворога, ухвалив головнокомандувач Збройних сил України. Про це він написав після робочої поїздки на Авдіївський і Куп'янський напрямки. А там він разом з міністром оборони заслухав командирів бригад, тактичних груп, угруповань. Ситуація на фронті складна, окупанти продовжують нарощувати свої зусилля, мають кількісну перевагу в особовому складі. Загарбники не рахуються з втратами і продовжують застосовувати тактику м'ясних штурмів. За словами Олександра Сирського, військове командування вживає всіх заходів для збереження життів наших воїнів. Якщо Росія відріже головну трасу Авдіївки, у Збройних сил України є запасні шляхи постачання, повідомив про це речник Сил оборони Таврійського напрямку Дмитро Лиховій. За його словами, на цьому напрямку вже кілька днів тривають вуличні бої. Російська армія зосередила близько п'ятдесяти тисяч окупантів.
Концепція залишається сталою. Ми не тримаємо купи каміння, купи обгорілого заліза, які залишаються на наших позиціях. Головне, той час, коли ситуація на полі бою стає найскладнішою, головне зберегти життя бійців і відвести їх, можливо, на інший рубіж, діяти гнучко, діяти маневром для того, щоб цих самих бійців зберегти для наступних бойових дій, для звільнення, зрештою, тієї території, яка, можливо, була втрачена.
Українські оборонці відмінусували ворожу колону біля Авдіївки. Як інформують аналітики з Deep State, росіяни готувались перекидати свою техніку до міста. Їхнім планам завадили збройні сили і вночі спалили колону між Верхньоторецьким та Кам'янкою. Збройні сили України ліквідували вже понад триста дев'яносто вісім тисяч окупантів. Про нові дані щодо втрат ворога на полі бою звітує Генеральний штаб. Минулої доби наші захисники знищили понад тисячу армійців, спопилили дев'ять танків, майже сорок бойових броньованих машин, вивели з ладу понад шістдесят артилерійських систем, три реактивні системи залпового вогню, а мінус чотири засоби протиповітряної оборони у ворога, знищили сили оборони тридцять дев'ять ворожих безпілотників, майже чотири десятки одиниць автомобільної техніки і п'ять одиниць спецтехніки ворога. Збройні сили України витіснили російський флот із західної частини Чорного моря. Це велика перемога. Так генсек НАТО Єнс Столтенберг відреагував на знищення російського корабля «Цезарь Куніков». З його слів, хоча українці не досягли великого успіху на фронті, вони успішно атакували російські літаки в тилу і кораблі в морі. Завдяки цьому Україна може експортувати зерно на світові ринки.
Able to inflict.
Україна спромоглася завдати суттєвих пошкоджень російському флоту. Українці змогли витіснити флот із західної частини Чорного моря. І це велике досягнення та велика перемога. Ще кілька місяців тому мало хто вірив, що це можливо. І зараз фактично експорт зерна з України відбувається навіть без угоди з Росією. Тож це свідчить про навички та компетенцію Збройних сил України. І, звісно, допомога та підтримка від союзників НАТО теж важлива.
Підтримку обороноздатності України сьогодні обговорять у Брюсселі. Зустріч у форматі «Рамштайн» триває в віртуальному форматі. Говоритимуть на ній, зокрема, про підготовку до передачі Україні винищувачів еф шістнадцять. Головну тему для обговорення підтвердив генсек НАТО та голова місії України при НАТО. Наталія Гелімаренко каже, що зараз поки що все йде за планом, і весна двадцять четвертого року – це реалістичні терміни, які називають для передачі Україні винищувачів. Серед підготовки не лише утримання літаків і навчання персоналу та пілотів, а й облаштування необхідної інфраструктури. На додачу до еф шістнадцять міністерка оборони Нідерландів пообіцяла Україні більше дронів. Ця країна доєдналась до дронової коаліції, яка посилює військову міць України. Зараз до неї входять Велика Британія, Швеція і Латвія.
Звичайно, ми знаємо, що безпілотники зараз дуже важливі у цій війні. Ми бачимо окопну війну, і ми також бачимо ту роль, яку вони відіграють на полі бою. Тож, окрім еф шістнадцять та запасних боєприпасів, дрони зараз дуже важливі для України. І нам потрібно розширити масштаби. І тому ми приєднуємося до коаліції безпілотників, яку Україна розпочала разом із Латвією та іншими країнами. Це для того, щоб збільшити виробництво, використовувати новітні технології та забезпечити Україну всім необхідним.
Росія, можливо, готується до великого наступу навесні. Про це заявив глава дипломатії Євросоюзу Жозеп Борель у своєму блозі. Окупанти планують наступ після так званих виборів на Росії в березні місяці. Закликає дипломат якнайшвидше збільшити допомогу. Вона вкрай необхідна Україні, зокрема, надіслати більше систем П П О. Борель нагадав, що Євросоюз працює над п'ят-, над п'ятимільярдним траншем для фонду допомоги Україні, і за ці гроші українцям постачатимуть додаткову військову підтримку. Він додав, що український народ залишається сповненим рішучості продовжувати свою боротьбу, а російські військові навпаки навіть не знають, за що воюють. Вперше в історії союзники НАТО у Європі разом витратять на оборону два відсотки В В П, це триста вісімдесят мільярдів доларів, заявив про це генсек НАТО Єнс Столтенберг напередодні зустрічі міністрів оборони Альянсу. Цього року вісімнадцять членів НАТО із тридцяти досягли цього показника, зазначив Столтенберг. І це рекордні цифри, оскільки ще десять років тому лише три члени Альянсу витрачали на армію два відсотки В В П. Окрім зустрічі міністрів оборони НАТО, цього тижня також відбудеться засідання Ради Україна-НАТО, де союзники обговорюватимуть подальшу допомогу Києву і зміцнення власної обороноздатності, наголосив Єнс Столтенберг.
Зокрема, виробництво боєприпасів. З його слів, за останні кілька місяців НАТО підписало контракти на суму у десять мільярдів доларів. І цього тижня Німеччина почала будівництво заводу із виробництва боєприпасів у Нижній Саксонії. Він вироблятиме близько двохсот тисяч артилерійських снарядів на рік.
У дві тисячі двадцять четвертому році члени НАТО в Європі загалом інвестують в оборону триста вісімдесят мільярдів доларів США. Вперше це становить два відсотки їхнього сукупного В В П. Ми досягаємо реального прогресу. Європейські члени Альянсу витрачають більше. Проте деяким учасникам ще є над чим працювати. Тому що на Вільнюському саміті ми домовилися, усі члени Альянсу повинні інвестувати два відсотки. І це щонайменше. Цього року я очікую, що вісімнадцять членів Альянсу витратять на оборону два відсотки свого В В П. Це ще один рекордний показник.
Жоден президент США ніколи не схилявся перед російським диктатором. Про це заявив Джо Байден, коментуючи зухвалі заяви Дональда Трампа. Чинний лідер Білого дому звинуватив свого попередника у заграванні з Путіним. Він розкритикував відмову екс-президента США захищати країни НАТО від російського вторгнення.
Жоден інший президент у нашій історії ніколи не схилявся перед російським диктатором. Заради Бога, це соромно, це небезпечно, це не по-американськи. Коли США дає слово, це щось означає. Коли ми беремо на себе зобов'язання, ми його дотримуємося. А НАТО – це священне зобов'язання. Дональд Трамп дивиться на це як на тягар. Коли він дивиться на НАТО, він не бачить альянсу, який захищає Америку та світ. Він не розуміє, що НАТО побудоване на фундаментальних принципах свободи, безпеки та національного суверенітету. Тому що для Трампа принципи ніколи не мають значення. Я нагадав би Трампу та всім тим, хто хоче вийти з організації. Наші супротивники давно прагнуть внести тріщини. Найбільша надія всіх, хто бажає зла Америці, полягає в тому, що альянс розпадеться. І ви можете бути впевнені, що всі вони підбадьорилися, коли почули Дональда Трампа. Поки я президент. Якщо Путін нападе на союзника по НАТО, Сполучені Штати захищатимуть кожен дюйм території.
Сполучені Штати Америки відхилили план Росії заморозити війну в Україні, повідомляє Reuters з посиланням на три російські джерела. За даними агенції, торік Путін через посередників обіцяв Вашингтону припинити вогонь в Україні, але залишити собі вже окуповані території. Однак Сполучені Штати відмовились обговорювати це питання без участі України. І Reuters засвідчує, що пропозиції Путін передавав через соратників з арабських країн. Посередники зустрічалися в Туреччині наприкінці двадцять третього року. Розмова між Москвою і Вашингтоном тривала виключно на рівні радників. З боку США це був Джейк Салліван, радник Білого дому з питань нацбезпеки. Від Р Ф Юрій Ушаков, радник президента із зовнішньополітичних питань. Білий дім і Кремль відмовились надавати офіційні коментарі журналістам з цього приводу.
Упродовж цієї ночі росіяни кілька разів били ракетами по Селідовому на Донеччині. За даними Офісу Генерального прокурора, загинули троє людей, дванадцять поранені, серед них діти. Наймолодшій дитині – шість місяців. У п'ятиповерхівці зруйновано під'їзд, пошкоджене пологове відділення лікарні, сусідні будинки, автівки. На місці працюють правоохоронці. Вогнеборці вже приборкали пожежу, яка охопила шістдесят квадратних метрів медзакладу. І щонайменше сотню пацієнтів вивезли до лікарень Покровська та Мирнограда. Під час евакуації обстріли не вщухали і вибухи лунали буквально один за одним. Близько другої години дня армія Росії вдарила по житловим будинкам Миколаївки на Донеччині. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Вадим Філашкін, загинули дві літні жінки, ще одна дістала поранення. Є постраждалі також у Нікополі. За даними Дніпропетровської обласної військової адміністрації, через артилерійський обстріл міста поранення грудної клітки зазнав місцевий житель. Російські снаряди влучили в приватні будинки, господарчі споруди і газогін. Росіяни атакували також Херсон. Із пораненнями ушпиталили літню жінку. Упродовж доби на Херсонщині загинула одна людина, шестеро поранені. Як інформує обласна військова адміністрація, майже сорок разів ворог цілив по житлових кварталах регіону. Снаряди влучали в медичні установи, навчальний заклад у самому Херсоні. У Малій Токмачці на Запоріжжі загинув мирний житель. Минулої доби окупанти майже двісті разів били по області. Як повідомляє військова адміністрація, ворог цілив по населених пунктах з різних видів озброєння. Зокрема, на Новодарівку він скерував авіаснаряди, а по Малинівці запускав безпілотники. Неспокійно було і на Харківщині. Через артилерійський обстріл Вовчанська загинула літня жінка, ще одна цивільна поранена. За даними обласної військової адміністрації, зафіксували з десяток влучань, зокрема по території місцевого ринку. Ну і крім того, росіяни з авіації вдарили по Куп'янському району. Загалом від мінометних та артилерійських обстрілів потерпали понад двадцять населених пунктів області. Служба безпеки України затримала п'ятьох проросійських агітаторів. Вони виправдовували війну в Україні і закликали захопити Київ. За даними правоохоронців, зловмисники проводили семінари і стріми в соцмережах, щоб сіяти ворожу пропаганду. Підозрювані також працювали у різних регіонах, серед них дружина настоятеля місцевого храму У П Ц М П, яка у своєму телеграмі героїзувала російських окупантів.
До восьми років за ґратами може провести житель Харкова, який наводив російські ракети на критичну інфраструктуру міста. Чоловік знімав на телефон наслідки ворожих влучань і відправляв кадри кремлівським спецслужбам. За їх дорученням він шукав стратегічно важливі підприємства та комплекси протиповітряної оборони. І тепер колаборант перебуває під вартою без права внесення застави. Тренування за натівськими стандартами. На Львівщині нацгвардійці отримали нове тренувальне обладнання. Таке устаткування вже давно використовує на своїх полігонах американська армія. І от тепер на ньому будуть займатися українські бійці. Як проходить тренування з новітньою технікою, розкаже Анастасія Ярмоловська.
Під час руху тримати шахматний порядок, відстань між військовослужбовцями п'ять-шість метрів.
За легендою, нацгвардійці виходять на позиції та готуються до сутички з супротивником. Завдання – знищити групу диверсантів. На полігоні нацгвардійці перебувають в умовах, максимально наближених до бойових. Відтворити атмосферу допомагає спеціальне лазерне обладнання.
Якщо здійснює військовослужбовець постріл лазером, лазер попадає в датчик, цей сигнал іде на ретранслятор, після чого з ретранслятора попадає нам на планшет, і ми бачимо, що, наприклад, певний військовослужбовець був, там, в нього було влучення.
Сучасне обладнання доправили нацгвардійцям благодійники. Ще одну партію відправили на Івано-Франківщину. Таким чином бійці відпрацьовують усі ризики, які можуть чигати на полі бою.
При попаданні лазеру в будь-який із датчиків, які є на військовослужбовці, шокер, виведені два контакти, які безпосередньо б'ють військовослужбовця для того, щоб в процесі навчання він також усвідомлював ризики.
Help Heroes of Ukraine залучив донатів для того, щоб придбати навчальне тренувальне обладнання, яке допомагає хлопцям пройти вишкіл. Все оце тренувальне навчальне обладнання вироблене підприємствами в Україні, що дуже приємно, бо український потенціал починає виробляти те, що конче потрібно для тренувань наших хлопців військових.
Нове обладнання випробувала нацгвардійка з позивним «Пантера». Дівчина підписала контракт торік у свої дев'ятнадцять років. Каже, в бою ще не була, але після таких навчань може сміливо рушати на передову.
Штурм якийсь мінімальний, хоча б якісь навчання штурму. Обладнання ну, максимально круте. Перших хвилин було все налагоджено. Обрали позиції і проблем ніяких не було.
Окрім того, що обладнання імітує бойову сутичку, одразу фіксує і результат. Тож бійці можуть бачити свої дії, маневри та аналізувати помилки.
Можна вибрати Е, іменно режим бою, тобто здоров'я, скільки в нас є життів. Ну, зазвичай ми вибираємо одну, так, так це логічніше. Е, скільки в нас магазинів. Тут у нас показується, хто є в бою, хто вже поранений, скільки він е, зробив влучень.
Таке обладнання, сучасне обладнання, на якому, на якому тренуються сучасні армії світу, зокрема Сполучені Штати Америки, вже десятки років. Е, система Майл, система лазертагу, воно є присутнє в їхніх арміях і воно вже у нас почало активно застосовуватися. Підготовки на схожому обладнанні, чи це Майл, чи Скіфтек, чи Юфорс, як в даному випадку ми говоримо про збереження в життів, ну, на вісімдесят відсотків.
Торік благодійники передали страйкбольні та піротехнічні тренувальні системи для трьох полігонів Київщини, Львівщини та Івано-Франківщини. Тепер оголошують збір на наступні комплекти. Анастасія Ярмоловська, Львів, п'ятий канал.
Кохання під час Великої війни. Вже вдруге в таких умовах українці відзначають День Святого Валентина. Від самого ранку в Києві метушня. Чоловіки обирають квіти для своїх коханих. У цей день у квіткових магазинах аншлаг, закохані освідчуються і обмінюються подарунками, але така можливість є не в усіх. Багато хто чекає своїх коханих або з полону, або з передової.
На жаль, ні. Чоловік воює, тому саменька йду на роботу. Він завтра повинен приїхати, тому думаю, все буде завтра.
Святкова вечеря. Обов'язково. А що подаруєте? Обійми, поцілунки і гарного настрою.
Буду вітати квітами і буду вітати подарунками. Чи я не примхливий, тому мені треба просто, щоб поцілувала та була рада мені.
До Дня закоханих Національний банк України вводить в обіг нову пам'ятну монету «Кохання». Вона номіналом у п'ять гривень, виготовлена з нейзильберу. На її аверсі стилізована троянда у формі серця, пелюстки якої – це слова «кохання», написані найпоширенішими мовами світу. Це символізує те, що це почуття не має ані кордонів, ані мовних бар'єрів. На реверсі – серце, від якого розходяться хвилі. Спершу монети продаватимуться в інтернет-магазині ен бе у, а потім з'являться у банках-дистриб'юторах. Тираж монети до п'ятдесяти тисяч штук. Стежать за порядком, не пускають сторонніх осіб і допомагають вчителям. Офіцери шкільної безпеки з'являться у школах. Це проєкт Національної поліції, який стартував цьогоріч наприкінці січня. Мета – зробити освітній процес безпечнішим. Правоохоронці вже стали до роботи в освітніх закладах Миколаївщини, і в одній зі шкіл Вознесенська побувала знімальна група п'ятого.
Мої функціональні обов'язки входить забезпечення проходного режиму на територію, саме учасників освітнього процесу, недопущення сторонніх осіб до закладу,
Поліцейський Сергій розповідає про перші два тижні своєї роботи. Його робочий день починається о сьомій тридцять і триває до шостої вечора. Правоохоронець зустрічає школярів із батьками та перевіряє сторонніх осіб.
перевірка підозрілих осіб, які бажають пройти на територію закладу, Забезпечення публічного порядку, профілактика протидії кримінальних та адміністративних правопорушень, забезпечення саме освітнього процесу.
Для виявлення небезпечних предметів офіцер використовує металодетектор. Однак поліцейський у школі – це не лише про безпеку, кажуть в адміністрації закладу.
Він є помічником в закладі. Наприклад, під час сигналів повітряної тривоги він допомагає при переміщенні дітей у тимчасові укриття, перевіряє заклад, чи не залишилась якась дитина у школі. На початку його роботи ми відвідали кожен клас, разом познайомилися. Діти з цікавістю поставилися до нього.
Мама одного з учнів Ольга зізнається, тепер за дитину їй спокійніше. Переконана, що в умовах воєнного стану офіцер безпеки має бути в кожній школі.
Поліцейські, це ж повага, це безпека для наших діток. Я дуже рада. Моя дитина говорить, у нас є захисник наш.
Шкільні офіцери безпеки – це проєкт Національної поліції, аби діти почувалися безпечніше. Така посада з'явилася цьогоріч наприкінці січня. Окрім металодетекторів, офіцери мають планшети та бодікамери для фільмування всього, що відбувається в школі протягом дня.
Цікавий проект на забезпечення саме публічного порядку в школах, щоб мінімізувати саме, наприклад, булінг або, наприклад, домашнє насильство, яке може бути, а діти саме не звертаються. І щоб не дзвонити на лінію сто два, я їм сказав, що вони можуть індивідуально підійти до мене і сказати, ми приймемо з ними якісь певні міри.
Півроку проєкт працюватиме в пілотному режимі. За цей час поліція має зафіксувати всі переваги та недоліки і виконати роботу над помилками. На Миколаївщині до цієї роботи вже залучили тридцять вісім правоохоронців. Олександр Матюшенко, Роман Базик, Миколаївська область, п'ятий канал.
В часі новин на цю мить поки що вся інформація. Ви залишайтеся з п'ятим далі. Ми за хвилиночку перейдемо до розмовних студій.